Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між Львівськими Карпатами та Київським Динамо 3-1, мої любі друзі, підопічні Олександра Шовковського перемагають. І сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте, мої любі друзі, по порядку. Давайте все по порядку розберемо. І розпочнемо ми зі стартових складів. Львівські Карпати 4-3-2-1, стартова розстановка: Кемкін в воротах, Бабок, Гладимюк захисники, Мірошниченко, Полігенько по флангах, Гарсія, Чередько, Чачуа півзахисники. А ось Подлепенець, Костенко центральні атакувальні півзахисники, ну а Невес у нападі. Ось такий стартовий склад Львівських Карпат. Київське Динамо 4-1-4-1. Георгій Бущан у воротах, Біловаров, Міхавко захисники, Олександр Тимчик, Вівчаренко по флангах, Андрієвський центральний опорний півзахисник, Олександр Піхальонок, Ланвейк центральні атакувальні півзахисники, Назарій Волошин, Владислав Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Ось такий стартовий склад київського Динамо. Ну а тепер давайте я вам, друзі, все-таки розповім про матч. Ну, давайте розпочнемо, да? Давайте розпочнемо. Ну що ж, дуже цікавий був поєдинок, дуже цікавий старт даного двобою, тому що вже на першій хвилині вдалося забити львів'янам. Карпати дуже хорошу атаку провели з правого флангу. Подліпенець розкачав один в один, зробив акцентований простріл. Ну, а там Аліка Чередька, який збиває. Ну і таким чином виводить львівську команду вперед. Але потім київське Динамо розізлилося, навіть би так би сказав би, тому що підопічні Олександра Шовковського, ну, просто навіть не давали львівським Карпатам навіть до атак переходити. Тобто кияни перехопили ініціативу, володіли дуже багато м'ячем, створювали моменти. Олександр Піхальонок мені дуже сильно сподобався, який постійно був активний, постійно загрожував воротам суперника. Ну і хороший був момент у Олександра Піхальонка, коли пробивав з дальньої дистанції, трішки не влучив. Ну, в кінці кінців, то таки Олександр Піхальонок заб'є гол на 23-й хвилині неймовірним ударом. Олександр Піхальонок зробить рахунок 1-1. До речі, потім ще був один супершанс, коли Владислав Ванат мав хороший момент після голу Олександра Піхальонка. Тобто, коли рахунок став 1-1, кияни мали забивати. Дуже були хороші моменти, особливо коли Владислав Ванат обіграв вратаря, потім віддав хорошу передачу на Андрієвського, Андрієвський пробив, м'яч пролетів в сантиметрах від стійки. Це був супер шанс у київського Динамо.
Ось, ну і перший тайм таки завершився. Нічия 1-1. Карпати намагалися атакувати, навіть були атаки у Карпат, але київське Динамо все-таки дуже багато моментів створювало, і все-таки кияни могли забивати і більше, ось, ніж один м'яч. Ну, справедливості раді, і Карпати також мали свої моменти, хоча й не гольові, але все-таки моменти були. Ось. Якось так. Тому, напевно, все-таки закономірно нічия 1-1. Другий тайм був дуже цікавий. Карпати, до речі, на мою думку, краще навіть розпочали, ніж підопічні Олександра Шовковського. Непогані були моменти. Ось. Але кияни забили. Кияни забили. І Владислав Ванат це зробив на 58 хвилині. Владислав Ванат з передачі Ніколая Шапаренка вийшов 1 на 1 і ідеально свій момент реалізував, зробивши рахунок 2-1 на користь київського Динамо. Ну а в кінці поєдинку Андрій Ярмоленко вийшов 1 на 1, обіграв воротаря і заробив пенальті. Сам же Андрій його і реалізує пенальті, ну і таким чином легенда українського футболу поставить крапку у даному поєдинку. Кияни переможуть 3-1, і я думаю, це все-таки по ділу. Я думаю, це все-таки по ділу. Кияни все-таки дуже багато моментів створили сьогодні і перемогли, думаю, по ділу. Але Карпатам також браво. Карпати показали характер, і львівська команда, в принципі, ну, огризалася, якщо так можна сказати. І, в принципі, львів'яни, в принципі, непоганий матч провели. Тому Карпати молодці. Молодці. Ось, до речі, статистику хочу вам сказати. 15-6 удари. У киян перевага, але удари в площину 3-3. Тобто кияни всі свої удари в площину реалізували. Але, знаєте, там були такі моменти хороші у Карпат, до речі, да? Я вам таки не сказав. По рахунку 1-2. Карпати мали супер шанс, там і Георгій Бущан навіть в гру вступав, я вам хочу сказати, мої любі друзі. А потім навіть Карпати на 80 хвилині заб'ють, але гол не зарахують через офсайд. Мінімальний офсайд. Ось. Тобто десь киянам також пощастило, звичайно, що, але в цілому глобально кияни мали більше моментів і цілком справедливо перемогли. Але Карпати знов-таки, Карпати також молодці, і вони на цей гол точно награли. 100%. А можливо, навіть і на більше. Ось, я думаю, Карпати десь мали забивати як мінімум ще один, ну а кияни на свої три, напевно, цілком повністю награли. Тож 15-6 по ударах по воротах, по 3 удари в площину, 57-43 володіння м'ячем, тут також перевага Саме у київської команди. Ось. Ну, тут невелика перевага, нібито по володінню, по ударах, в площину взагалі рівність. Ну, але в цілому у киян були моменти все-таки остріші. Ось. Тому якось так. Дуже цікавий поєдинок. Ось моменти були що в одних, що в інших. Ось, ну, на мою думку, десь, напевно, 2-4. Ось, напевно, ось такий би рахунок був. 100% би справедливо, але в кінці кінців 1-3 кияни перемагають. Вболівальників Динамо я хочу привітати з перемогою. Кияни здобувають заслужену перемогу. Ну і на такому емоційному настрої готуватимуться до Зальцбурга, до важливого матчу Ліги Чемпіонів. Карпати, хоча й програють, але вболівальники Карпат, ви не засмучуєтесь. Ваша команда хоча й програла, але показала хороший бій. Ось, Карпати грали до останньої секунди, билися. Тобто молодці, молодці. Ось. Дуже мені дуже сильний, дуже хороший поєдинок, мені дуже сильно сподобався сьогоднішній матч. Ось. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як взагалі вам гра. Ось. Карпати молодці. Карпати молодці, я ж кажу, команда билася, команда... Ну, молодці, я ж кажу. Львівська команда билась до кінця, тому браво Карпати. Хоча Карпати, я ж кажу, хоча й програють, але з високо піднятою головою це 100%. Тобто це та поразка, за яку, знаєте, ну, тобто це, знаєте, це поразка, але ти нічого не скажеш. Карпати, вони здорово зіграли, справді. Карпати провели дуже сильний поєдинок. Ось. Тому якось так. Динамо Київ також молодці. Ось дуже хороша гра. Дуже знову багато моментів кияни створюють. Перед матчем з Зальцбургом у мене великий оптимізм. Величезний просто оптимізм у мене. Ось. Тож Карпати молодці, кияни також молодці. Ось, я вам, друзі, дякую за увагу тоді. Вболівальники Карпат, ви не засмучитесь, я ж кажу, ваша команда, вони молодці. Ось. Ну, вболівальники київського Динамо, ось, хочу побажати всього найкращого, як і вболівальників Карпатам. З перемогою всіх вболівальників киян. Ось, дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, мої любі друзі, всім до нових тоді зустрічей.